Хрещення символізує визнання людиною гріхів і бажання отримати спокутування. Це очищення від гріховного життя і початок нового життя у Христі. На цьому наголосив у своїй промові до вірян отець Павло.
Той, котрий не мав потреби в хрещенні, показує нам приклад того, що коли ми хочемо спастися, то повинні також прийняти таїнство хрещення. Хрещення, яке відкриває нам двері тут на землі до інших різних таїнств, які є в церкві. Таїнство, яке відкриває нам можливість після тимчасового життя перейти в життя вічне з Богом.
Це свято нарівні з Великоднем є найдавнішнім і одним з найбільших в православній церкві. Вода в храмі і біля водосвятної каплиці освячувалась за особливим чином, великим йорданським освяченням, і називається водохресною. Сила хрещення полягає в тому, що той, хто хреститься в воді, отримує здатність і силу любити Бога та ближніх. Ця християнська любов спонукає християнина вести праведний спосіб життя і допомагає йому протистояти мирським спокусам і гріховним насолодам.
Здоров'я саме головне, особливо в нашому віці, це здоров'я. Ну і миру і спокою.
Люди посміхаються, незважаючи на такий сірий осінній день, тому що вірять, що ця вода дасть їм здоров'я, щастя на цілий рік. Так що я бажаю всім українцям миру, радості і любові.
В душі тепло і на вулиці тепло від того. До речі, давно такого не було, що якби саме дощ на Водохреще, немає морозу. Але ми щасливі, і нас багато, і нам від того тепло. І радісно, що люди приходять, і ми щасливі працювати для церкви і для людей.
Прихожани Свято-Михайлівського кафедрального собору від учора молились, брали участь у святкових богослужіннях та освячували воду. Вважається, що в ніч хрещення вся вода стає святою і позбавляє від хвороб. Чи потрібно усім пірнати в ополонку, щоб позбутись недуг, питаємо в настоятеля храму.
Апостол Павло сказав: все мені можна, але не все мені корисно. І сьогодні всі ті, які ніколи, може, не молилися, не ходили в храм, не сповідались, не причащались, думають, що вони скупнуться, і вже з них все повиходило. Всі, весь гріх і все це зло, яке сидить у них. Дорогі, пам'ятаймо, що купання, воно дасть завжди нам велике благословіння, коли ми це робимо з великою вірою, але цю віру помножуємо все життя, кожний день.
Цього року Водохреще пройшло без традиційних холодів, тож віряни насолоджувались відносно м'якими погодними умовами і мріяли про очищення помислів, мир і достаток в Україні.